Тут підходить Великодне свято. І командування наше спеціально організувало недалеко, найближчі села там були, пам'ятаю, що Тростянець, а другий Золотолин, ще я не пам'ятаю других сіл. Там організували для нас святкування першого Великодня в УПА. Ну, ранком, звичайно, починало зі служби Божої. Була спільна сповідь. Практично то було в той спосіб, що сповідь то тільки відчитав священник оприділені молитви і причастя після цього. То в них практикується така загальна сповідь. В Галичині, наприклад, таке не практикується. Священник, який проводив богослуження, говорили про нього, що він бувший петлюрівський полковник. Наскільки вірно, не знаю. Но він не був з близьких околиць звітам, а десь здальше привезений. Вечором того ж дня, на Великдень, при великій ватрі ми складали першу присягу в УПА. Присягу проводив цей же священник за таким текстом, як проводили присягу в 18-х роках. Не був ще текст цієї присяги, яка тут відома тепер як присяга в УПА. А ми всі спільно присягали своїм відділом. Я мав дві чоти ще тоді. Ну, всі, як правило, значить, оприділена зброя лівою рукою придержувалась, правою руці два пальці піднімаєш і складав присягу. Диктував священник, і ми всі повторяли за ним. Колективно, не поодиноко, так як практикується тут в армії.